Одяг і аксесуари, які я не сприймаю. Перше, це така футболка, е, облягаюча, типу, як футболка, такий топ облягаючий, і в неї такі рукава, типу, як чашечки. Взагалі не сприймаю, для мене воно дуже дивне, е, для таких е, строгих, наприклад, дам. Вот. Такі ці чашки не люблю. Друге, це шорти, які просто підкочені ось так, не так, як у мене, а завернуті. Взагалі не переношу, тому що це виглядає мега незрозуміло. Взагалі, хто таке носить? Напишіть мені в коментарях. Третє, це чорно-білі кроси. Або вибирайте чорні, або вибирайте просто білі. Для мене чорно-білі кроси — це просто якісь, м- не знаю, один такий і більше таких немає. Типу, знаєте, коли ти такий один і таких більше немає на цьому світі. От для мене це чорно-білі кроси. Четверте, це сумка. Отут я вам її вставлю. Мега незрозуміла для мене. Незрозуміло все одно. Окуляри леопардового принта. Для мене це щось незрозуміле, це як піти і попробувати матчу. Я не люблю матчу, не переносимо.